Підтримати переселенців міжнародні експерти, фахові юристи та громадські активісти зібралися в Івано-Франківську на другу всеукраїнську науково-практичну конференцію, головна мета якої – покращення умов перебування гостей з Криму та буремного Донбасу.
Продовження першої всеукраїнської, яка дала великий поштовх для центрального рівня щодо прислухатись і приглянутися до тих наших пропозицій, які йдуть від внутрішньо переселених осіб, від юристів, які є компетентними.
Майже 1 мільйон втікачів на материкову Україну. Саме таку цифру нині оприлюднюють представники Всеукраїнської коаліції з надання правової допомоги і все частіше фіксують випадки звернень цих людей за юридичними консультаціями.
Ці люди, які певною мірою зараз уражені в правах, вони повинні мати механізми для того, щоб ці права поновити. Для них потрібні якісь спеціальне законодавство, яке би їм дозволяло вирішувати питання працевлаштування, постановки на облік як безробітних, відновлення втрачених документів і так далі. Це робиться. Є закон про забезпечення прав внутрішніх переселенців, але, на жаль, закон має дуже багато бланкетних норм.
У числі найбільших проблем переселенців питання працевлаштування, проживання, а донедавна і прописки. У міграційній службі кажуть, щоб зареєструватися втікачам потрібна згода власників та співвласників житла. Утім, прикарпатці на такий крок погоджувалися вельми неохоче.
Боялися люди, думають, зареєструємо когось з Криму, чи з Донецька, чи з Луганська, а не знаючи нормативної бази, вони думали, що ті люди можуть потім на щось претендувати, чи, не дай Бог, на хату. Це ніяких наслідків не дає. На сьогоднішній день ми зареєстрували місце проживання 187 особам. Ця реєстрація місця проживання є безстрокова.
А от питання реєстрації дітей, батьки котрих залишилися в зоні воєнних дій та не дали на це згоди, й досі залишається невирішеним. Тож учасники конференції сподіваються, за 2 дні роботи зможуть виробити реальні пропозиції, які б дозволили заповнити прогалини у законодавстві.